Всім привіт! Історія сьогоднішньої риболовлі така. Захотілося мені поїхати на карася. Але в одне те саме місце не дуже цікаво їздити. І я вирішив відновити рубрику «Незнайома водойма». Поїхав на незнайому собі водойму з вудками. І думаю, з 3 годин спробую там щось половити. Перше, на що витратив багато часу, це пройшовся по озеру, а це озеро річкового типу, я думаю. Пройшовся по озеру, подивився місця, вибрав своє місце, закормив їх аж 2 штуки. Вон, пів пачки прикормки викидав. Просидів на цих місцях години півтори і кльову не бачив. Нічого не знімав, тому що не хотів витрачати час на зйомку, так як потрібно було шукати рибу, а не знімати, з камерами тягатися. Це все відволікає, коли шукаєш рибу. Риби я не знайшов і дивлюсь на годиннику, вже 5-та година вечора. І ще й гроза якась натягнула, думаю, гроза, нічого. Я брав з собою куртку від дощу, не промокну, якщо гроза буде. Не їхати ж додому з нулем. Рибу я не піймав, кльову не бачив. О, жаби почали квакати. Це на дощ. І я думаю, поїду я в старе місце, де я був до цього. Піймаю, не піймаю, хоча б трошки посиджу, половлю карасів, я думаю, щось буде клювати. Вудочки закинув, сиджу оце, поки перепочиваю, тому що душно, дорога займає час і сили витрачаєш немалі, так як багато грязюки і десь потрібно пішки, десь потрібно їхати. А взагалі то я добираюсь сюди на велосипеді, не на автомобілі. Мені так простіше. Хоча б дощу не було.
Що я казав, без прикормки тут не клює. Хоч карася лазить в зіллі дуже багато. Ну от, пачка розпакована десь. Ну, майже половину я викидав на першій водоймі. І не допомогла прикормка, не знаю чому так. Тому що, напевно, там карась на прикормку взагалі ніяк не збирається. А може, мало часу було. Ну тут зараз побачимо. Прикормка карась-часник, вона світлого кольору. Я її використовував перекат карась-часник. Я її використовував у минулому році по карасю. І в мене вона працювала завжди. Якщо карась є і він хоче їсти. Ну от, зараз закормлюсь тут. Я думаю, що він підійде. Така прикормка. Інші рибалки, які є на цій водоймі, вже заметушилися, щось таке видно буде гроза. Я нікуди не збираюся, тому що дорога далека, і якщо я поїду, я точно попаду під грозу, намокну. І що від цього буде краще, я вже буду сидіти тут. Прикормки накидав, карась ще не клює. Але якщо він буде клювати, то за годину я піймаю на пару сковорідок, а більше мені не треба. Що я робив з тим уловом, що піймав минулого разу тут? Половину я посмажив вдома, половину я віддав. От, свіженького поїли, знову захотілося, проїду половлю, якщо клюватиме. Вітерець дує, то є добре, але мошку не відганяє. Ну, хоча б не так спекотно. Ну, побачимо. Чи зможу я сьогодні половити рибу, чи може мене накриє грозовий дощ і буду я сидіти десь під деревом. <laughs> Коли підіймається сильний вітер, поплавки я виставляю на таку глибину, щоб вони майже лежали на поверхні. Не стояли, а лежали. Тоді не так їх тягне. Підтягує, звичайно, але не так сильно. Ось потягнуло вітром. Ну це ще невелика хвиля. Поплавки вагою 2 грами.
Так, клює, клює. Оп, є. Перший є. Уже добре. Ось він, карась. Мусиш одягати на комарник, тому що мошки не відступають. І починає крапати дощик. Надіюсь, великого не буде. Потрібно речі, які можуть намокнути, заховати в сумку. В першу чергу камери. Курт і прикормка. Це все вкладається і чекаємо. Що ж буде далі? Рибину я вже піймав. Так. Іди сюди. Ей, обманув. Ех, бандит. Єдиний мінус цієї риболовлі навіть не дощ, який насувається з грозою, а те, що я вже знаю, що за риба тут клює. Немає ніякої інтриги. Ти знаєш, клює карась такого-то розміру, на такій-то глибині, і нічого іншого не клюне. Хотів все-таки сьогодні в першу чергу собі урізноманітнити риболовлю, ну не вийшло. Може, та водойма буде працювати пізніше, коли підніметься там більше трави. Чи я не в тому місці шукав карася. Ну, я не бачив, щоб хтось пробував в цьому році там ловити його. Ну, може, там не тільки є карась, може там лин, чи якісь плітки з окунями. Ну, не вийшло піймати. Непоганий такий грім шарахає. Тут трошки карась почав клювати. А почав клювати, тому що я зменшив глибину. Спочатку я ловив по дну, думаю, він може лякається грому і на дно ліг. А він навпаки клює в пів води. Це вже на який шостий карась пійманий. Півгодини сидів щось таке, слабенько, там кілька карасів. Зменшую глибину, Пішло діло. Але чи дасть половити? Десь гримить і блискавка стріляє. Хай би воно йшло стороною. Тут не потрібно поливати. Вологи достатньо. <laughs> Ну от і все. Зараз буде весело. Починається гроза, отам затягує. Ну, нікуди діватися. Буду сидіти, чекати, поки пройде. Хотілося б, щоб ненадовго. Дощ йшов цілу годину. І за цей час я навіть умудрився піймати 4 чи 5 карасів, не знаю, десь так, приблизно. Просто дощ був сильним, і коли були великі бульбашки на воді, не клювало. Коли притихав, почало клювати. І от зараз розкльовується. Ну, хай розкльовується. І ще час є, ще можна половити і піймати карасиків. Вийшла веселка, був грім, гроза, блискавки, таке. Але воно пішло стороною і сильно тут мене не зачепило. Я навіть нікуди не ховався, а тут сидів отак на стільчику і ловив рибу на вудочки. Хоча те небезпечно. Старався часто в руки вудки не брати. Опа! Нормально пішла роздача карася. І клює він на невелику глибину. Ось. Ну скільки? Ну сантиметрів 40. А раніше я ставив, ну, десь 60. Карась піднявся у верхні шари води, тому що тут вода свіжіша після дощу. І от часто риба після дощу починає клювати. Тому що кисень додається після дощу, водичка прохолодніша і свіжіша. А так як це стояча водойма, то дощ тільки в плюс. Але не такий вже сильний дощ. Коли дощ йде там кілька днів, тоді кльов гірше.
Тільки закинув, уже смикнув. Добре клює. Я вже не розраховував на такий кльов, тому що скільки той дощ би йшов? Годину, дві, три. Якщо б 3 години, то я просто вже б не встиг би половити. Та навіть якби 2 години, вже б не встиг би половити. А так у мене годинка часу є, і от за цю годину я можу... Йде, обманює. Я можу половити карася. Йшов дощ, і місцями і сильний дощ. Але мошка нікуди не зникла. Навпаки, в дощ вона так кусалася, так нападала біля води, що мусив сидіти в накомарнику, бо по-іншому ніяк. Ну, іди сюди. Опа! Бачите, з якою періодичністю клює карась. Встигай тільки витягувати. Є холості клювання, тому що у нього таке клювання зараз, ну, дуже шалене. Хвать і в зілля. Не встиг підсікти, немає карася. Черв'яка вже й не змінюю. Та ні, треба змінити. Це якісь пожовані вже такі соплі-моплі. Я трошки намок, штани ж у мене звичайні, вони воду не тримають, але то штани. Додому буду крутити педалі, нагріюся. Головне, що спина суха і голова. Ну і ноги в чоботях також сухі. А всі рибалки, які були на водомі, вони пороз'їжджалися. Ніхто не залишився. Ну, це я так ризикнув. Думаю, все одно. Находить хмара, і мені на ту хмару їхати. Що так, що так буду весь мокрий від дощу. Попер! Иш. Отак, не встигаю.
Оце такий вечірній кльов. Як пішов, то пішов. На дві вудки можеш і не встигати. Потім притихне, як зараз, не клює. Може, я туди закинув, може гачок попасти на якусь травину, зілину, тому що там же ж багато всього різного сміття і зілля цього водного. Буває, тільки закидаєш, не встиг ще поплавець нормально стати, а він уже тягне. Ну, така риболовля швидко не набридає, коли клює один за одним. Ну, наловлюєшся. І не забувай, я ж не забуваю, що потрібно ще ж і цю рибу чистити, тому чим більше я піймаю, тим більше мені чистити. Значить, треба брати стільки, скільки хочеться, <laughs> а не стільки, скільки ловиться. Затих. Карась. Ну, прикормки я вже не буду кидати. Я і так нормально кинув. Ну, десь так грамів 300 точно закинув. Не жаліючи, щоб уже точно підійшов і клював. Нагадаю, сьогодні я використовую прикормку з запахом часника. У кожного виробника Прикормка має свій запах часника. У когось більш різка, у когось така солодша чи що. Але карась приймає різні запахи часника. І сьогодні він підійшов і ось він клює. Чи клював би він без прикормки взагалі? Може, на кльов вплинула саме гроза і оцей дощ, який впав. Ні, без прикормки він би не клював. Тому що, знаєте чому? Тому що він сидить в самій траві, він там чавкає, він там кормиться і він не хоче виходити на чисту воду. А коли ти прикормки кидаєш на чисту воду, тоді він вилазить із трави і починає клювати. І от зараз я ловлю там, де лежить на дні прикормка. Кинути в сторону метрів на 3-4 вже клювати не буде. Є. Ну скільки пройшло секунд, як я закинув цю вудочку? Півхвилини? Чи може менше, не знаю. Попав карасю під носа, тоді він клює дуже швидко. До речі, про вудочки. Я використовую 5-метрові моделі. Так, тут не чиста 5-метрова довжина. Написано там 500 чи 5000. Тут трошки менше, ніж 5, там 4,80, 4,85. Так, на цій я не бачу, не буду шукати. А тут десь було о, 4,89. Це в мене Brain Strong Classic. Іди сюди. Чух. Розмір карася. Нормальний розмір карася. Це якраз той карась, якого можна їсти. Все інше мене не цікавить в плані їжі.
Мінімум кісток. Він такий солодкий. <laughs> Ну, хто любить карася смаженого, той ви напишіть в коментарях, правду я кажу чи ні про карася. Саме про цей розмір карася. Ну, ловити можна якого завгодно. І його там і нарізати можна, щоб менше вилочок було. Але ж ти великого карася так не просмажиш, щоб він був. Ти ж великого карася так не підсмажиш, щоб він був такий аж хрусткий, як сухарик. О, от і все. О, пошевелив вудочкою і хотів клюнути. І клюнув. Так. Де гачок? Ні. Тільки не в накомарник. Я не хочу його знімати. Так ти дивися. А чи може вплинути додавання в кашу? Та ти дивись, що робиться, не встигаю на дві вудочки. Чи може вплинути додавання в прикормку каші, отак, трошки говорився. Ну, наприклад, гороха чи перловки. Пшоно. Саме на цій водоймі ні. От тут його карася дуже багато, але чомусь крупний ніколи не ловився, такий, щоб реально крупний. Всі якісь отакі. Кожен рік. Може, звісно ж, є і більший. Є він, але як його тут десь піймати, коли оцього малого карася такого, його тут стіною ходить. Я вже думав, сьогодні дощу не буде. Уже дощу не буде. А він знову пішов маленький. І сонце світить, і дощик іде. Що тут в мене в садку? О, дивіться. Карасі є. Нормально. Ще якийсь десяточок піймати і можна додому вирушати.
О 8 годині завершую риболовлю. Не знаю, скільки там штук я піймав карасів, я вам показав їх. Карасі гарні, невеликі, але гарні, якраз сковорідні. І ловив я до 8 години вечора. Сонечко вияснюється. Може би ще ловити можна цілу годину, але я вже наловився, мені достатньо того, що я піймав. Тепер треба приїхати додому, почистити і посмажити свіженького карасика. Дякую, що підтримуєте підпискою, коментарем і лайком. До зустрічі!